Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку «Навчаюсь складати загадки». Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. І починаємо з гри «Так або ні». Текст складається зі слів. Ні, текст складається з речень. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщено в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні, звичайно. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Відкриваємо свої зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, і пропишіть каліграфічно буквосполучення, слово «природа» і речення «З природою живи в дружбі, то й тобі буде вона в службі». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Переставимо давайте рядки так, щоб прочитати загадку. Поставимо цифри в клітинки, номери рядків, і далі треба буде записати загадку з відгадкою. Отже, червонясту шубку має та великий в неї хвіст, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст. Як правильно виставити? Так, червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий в неї хвіст. Хто така? Білка. Поставте відео на паузу і запишіть цю загадку правильно. Підкресліть в тексті рядки загадки в рядках, підкресліть в рядках службові слова. Так, ось вам є підказка. Наступна загадка. Доповни віршовані рядки загадки словами з довідками. Хто з хвостиком із вушками, у кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки, звичайно. Випиши з тексту загадки всі іменники. Постав до них питання «хто» або «що». Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступна загадка. Доповни загадку словами з довідки. Запиши слово відгадку. Одяг чорненький, сам він сліпенький. У норі без віконця не бачить він сонця. Що це? Кріт. Так, це кріт. Запишіть слово відгадку. Отже, хто такий кріт? Невелика за розміром тварина, яка живе під землею, цінна своїм хутром. Добери і запиши прикметники до іменника кріт. Кріт який? Поставте відео на паузу і доберіть до цього слова прикметники. Відпочиваємо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Працюємо далі. Слово про слово. Лисичка. Слово, яке має декілька значень. Лисичка – ласкава назва тваринки. Назва їстівного гриба. Лігво – барліг, у якому зимує ведмідь. Хутро – покрив на тілі тварини. Шерсть. Отже, відгадуємо загадку. Улітку любить полювати, а взимку в лігві спочивати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Це ведмідь. Так, випиши з тексту загадки всі дієслова. Поставте відео на паузу і випишіть всі дієслова. Так, ось вам підказка. Любить полювати, спочивати, зачує, прокидається. Далі. Читаємо і відгадуємо загадку. Запишіть слово відгадку. Я руда і ти руда. Я з хвостом, ти без хвоста. Я звірятко, ти грибок. Я ім'я, а ім'я одне на двох. Це лисичка. Так, це лисичка. Усно склади речення з різними значеннями цього слова. Далі ваше завдання – скласти і записати загадки про їжака. Але перед тим давайте познайомимося із загадками про цю тваринку. Котиться клубок зовсім без ниток, замість ниточок 300 колючок. Нам потрібні голки для шиття, а кому потрібні голки для життя? Не кравець, а все життя з голками ходить. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так здогадались, це їжак, звичайно. Ваше завдання скласти свою загадку про їжака. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!